Тепер любиме наше. Ну ви ж знаєте, знаю. Ну, є така річ, називається паритет купівельної спроможності. Рахує його Світовий банк, МВФ підраховує, ну що ви зрозуміли. Є така штука, є. Да. За еталон береться долар США. Ну, так вони зробили. Хочете, перерахуйте в гривню. Але там долар США береться. І перераховуються всі країни. Ну, за виключенням там якихось ізгоїв. Так якщо по паритету купівельної спроможності, у нас цифра більша. У нас ціни значно нижчі, ніж в США. Тому коли ви хватаєте за паритет, говорю, паритет, він же ж в другу сторону працює. От, наприклад, ціни в Швейцарії вищі, ніж в США, тоді там відмінусовується. А ціни в Україні нижче, тому приплюсовується. Тому якщо переходити по паритету купівельної спроможності, у нас взагалі більше 1500 зарплата. Це не значить, що вона є. Це значить, що американець 1500 отримує, а от, ну, ваша купівельна спроможність за $500 така ж сама, як у американця за 1,5. От що ви так зрозуміли. Оце по паритету. Так що як не крутіть, але ще говорю, це розрахунок показник. Реальна зарплата. Ну, зразу всім говорю, що таке реальна зарплата? Це береться от оцю, яку я сказав, це так звана номінальна, мінус інфляція. Ну, по логіці ще і так воно і працює. Да, зарплата виросла, інфляція. На! Зразу говорю, реальна зарплата завжди в відсотках. Ну, можна прорахувати, ну, як правило, в відсотках. Ну, в світі так використовують. І говорять, реальна зарплата зросла, реальна зарплата може впасти. Ну, наприклад, якщо ціни зростають швидше, ніж зарплата, мінус. Ні, це нормально. Реальна зарплата може бути в мінусі, не дивуйтесь. А може бути в плюсі. Значить, зарплата зростає вище, ніж ціни. Чекаю. Давайте, давайте. А ну, розкидайте тапочки вперед-назад. Давайте, розповідайте. Ціни виросли, хлібчика нема за що купити, а Бентлі є. Точніше, не Бентлі, Теслу є. Теслу є, а хлібчика нема. Ну, я розумію, розумію. Так от дивіться, беремо інфляцію. Зразу говорю, інфляцію не рахує, Держстат рахує, як і цю зарплату. Віднімаємо. За перший квартал 2025 року, якщо співставити відповідно з 24-м, так рахується завжди. Реальна заробітна плата в Україні зросла 22%. Ах, хлопці. Ні-ні-ні-ні. Бідність, бідність. Погодь, нищета, нищета. Все, все. Так глянеш в магазині. Одні ніж. Ні, олігархи ходять. Олігархи ходять в магазині, купують. Да, олігархи.